Усім привіт! Сьогодні у нас двадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. І показуємо, показуємо, як себе веде той чи інший сорт винограду в наших умовах. Поставте вподобайку, зробіть підписку. І погнали! Це у нас Валёк, посаджений осінь дві тисячі двадцятого року, ранній. Виведен Вишневецьким, получен клон від Максима Мойсеєнка, саджанець привитий. Підтвердив він, що він це Валёк. Зріз ягоди зробив двадцять четвертого августа. Вже перевисіла, була така аж ніяка. Це е, до, до, до того терміну вона довисіла, до двадцять четвертого августа. Ягідка була сім-вісім грам, сладкий, хрустящий, сочний. На коли перезрівший, привкус чайної рози плюс дюшес. Такий дуже цікавий привкус. Що у нас тут по факту? По факту у нас йде голова куста. І ось він отак от у нас визрів. Визрів аж, аж до кінця визрів. І так, сьогодні у нас двадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Газ є. Радійка радує. Знаємо хоч якусь інформацію. Зв'язок. Зв'язок жевряє, даже пробиває десь. Ну, да, таке у нас літає зараз. Буває. Десь сімнадцятого-вісімнадцятого були прильоти по городу. Десь мінометик прилітає, десь просто ствольною стріляють. Гуманітарочку возять, воєнні по городу. Комендантська година з дев'ятнадцятої нуль нуль до шести тридцяти. Бігаю по очередям, треба воду додому. От зараз я вам покажу. Ось так збираємо воду. Збираємо воду для потреб. Ну, не питна, така технічна. Так що є у нас така проблема з водою. А в очередях різні люди стоять. Є такі, що мову розуміють, але на мові розмовляти не вміють. І такі цікаві історії розповідають. Ну, нема зараз ні мобільного, нікого визвати. Ну, що дуже цікаві люди стоять за водичкою.
З вісімнадцятого на дев'ятнадцяте була гроза, був дощ. А на лівому березі так гриміло і до грози, і після таке на визволення Херсона так не гриміло. Е, Получається, опа, П В О працює. Получається, коли на визволення гриміло, то от так, як гриміло до того, коротше, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте було дуже гучно, дуже гучно, дуже потужно. Поїзд у нас дев'ятнадцятого числа пройшов перший в місто. Ну, пацани працюють, кажуть, що буде десь у нас там цей, буде. І світло буде, і водичка буде. Ну, тримаємось. Ставте вподобайку, зробіть лайк. І всім до завтра.